Лабораторна робота номер два. І зараз давайте подивимося а, на наш опис. Я переходжу на наш сайт. Ось відкрит у вас е, опис завдання і шаблон. Е, сьогодні ви будете творцем, е, от дивіться, ви вже навчилися генерувати тексти, доволі хороші, гарні, е, навчилися робити зображення, і тепер давайте ми це будемо поєднувати. Поєднувати у вигляді такого прототипу маленького журнала або брошури, або щось подібне. Для цього вам необхідно, щоб у вас був якийсь редактор, і я до того давав вам посилання на редактор Canva. Можна використовувати Adobe Express, да, це веб-версія, вона там безкоштовна, з певними обмеженнями, але працює. І є у Microsoft такий Clipchamp, доволі цікавий відеоедитор, і в ньому так само можна робити різні, значить, от проекти, поєднувати. Він відео, але там можна вивантажувати потім і як зображення, і як, ну, пі ді еф не пам'ятаю, а зображення точно. Тому бажано, щоб ви зареєструвалися в якомусь з цих редакторів. І ми кажемо, що сьогодні завдання на лабораторну роботу – це треба зробити три макети різних журналів, брошур, ілюстрацій на три різні теми. Звісно, що тексти ви можете генерувати, генерувати за допомогою штучного інтелекту, але от загальне редагування, компонування і публікацію ви бажано, ну, в Canva це робиться вообще просто, без проблем. Теми, на які ми вам кажемо. Ну, перший, як завжди, це вільний стиль, на що вам завгодно, те, що ви хочете. Друге, це щось, що стосується нашої програмної інженерії. І от третє, це вже за продукт, але за який продукт? Я вже колись вам рекомендував Product Hunt, там дуже багато, там, там публікуються нові продукти, дуже цікаві, які тільки виходять, за них там люди голосують і так далі. І е, взяти посилання на цей продукт ви можете від мене. От заодно я буду дивитися, хто ж бере до роботи і коли. Да? Тобто, ще раз нагадую, за цей чат, ви тут в чаті пишете, там, надайте е, посилання на Product Hunt продукт для другого лабораторного заняття, і це стосується всіх, хто будуть потім виконувати так само, можуть в чаті. Єдине, що реакція моя буде там трохи заповільнена, у вас то вона буде, за, я так вважаю, доволі миттєво, і ви отримуєте посилання, і оце посилання ваш продукт, на який ви маєте зробити таку міні-брошуру, скажімо так. І так, що нам потрібно зробити? Теми ми визначили.
Звісно, що нам треба вигадати назву журналу, як воно називається. До речі, там, коли там було П З, і все ж таки є люди, які легенди ну ніяк не називали. Створити обкладинку, це одна сторінка, тобто назва, обкладинка. Створити одну сторінку з новинами, де буде три хоча б новини, де буде зображення і якісь тексти. На які теми? Ну, на вільно. Ну, наприклад, ви хочете там, я не знаю, е, зробити електронний журнал про там війну в Україні, або там про своє якесь хобі, або ви хочете там про домашніх тваринок. Да? Тобто ви маєте тоді вигадати назву, потім зробити обкладинку, згенерувати зображення, підібрати шрифти, скомпонувати так, щоб воно було більш-менш. Ви не дизайнери, але тут от ми, ще раз кажу, це ми робимо з точки зору креативності, щоб ви зробили і подивилися, як воно, по-перше, можна доволі легко це робити. Друге, що ви, ну, які асоціації у вас викликає назва, оформлення і так далі. Новини, дотичні до цієї теми, і якусь історію, і ви вже там тренувалися на генерації історії, ну, тобто розповідь про що? Ну, звісно, що якщо це вільний стиль, наприклад, це там е, якесь ваше хобі, тоді це історія про хобі, да, з малюнками, з картинками, з чимось. Да. Якщо це програмна інженерія, це може бути розповідь про якусь технологію, про мову програмування, про комп'ютер, там, про гаджет, ну, щось таке. Е, якщо це стосується продукту, то це розповідь про цей продукт, що він може, е, як він може, якісь, може, скріншоти, ну і так далі. Ну і, звісно, знову ж таки, шаблон, але дивіться, шаблон, от щоб ми вже е, ще раз, да, тобто в шаблоні нам потрібно просто надати посилання. Я зараз буду там ретельно перевіряти, чого воно в мене не працює. Може, я там браузер у мене шалить, зараз інший поміняю. І е, тоді в шаблоні, по суті, посилання. Це, що стосується завдання. Тепер те, що стосується безпосередньо звіту, зараз покажемо. І, е, значить, приклад, ну, такий доволі простий, я його швиденько згенерував, але я думаю, що він, він буде зрозумілий. Зараз я хвилиночку, секундочку, відкриваю звіт і відкрию щось на кшталт прототипу того журналу. Е, так.
Так, от якщо ми кажемо, як виглядає звіт, то він, ну, в даному випадку він виглядає дуже просто. Да? Тобто у нас є тема, назва журналу, анотація, про що це журнал, і покликання. Да? Тобто безпосередньо на, на, на е, цей журнал, да? Покликання, куди, куди ми дивимося. Так само тема, анотація. Якщо це продукт, то назва продукту, покликання на продукт, ну те, що ви отримаєте від мене, анотація, про що цей продукт, і покликання на журнал. Як воно може виглядати? Ну, тут є приклади без покликань. Ну, наприклад, Open Mind – це фрістайл журнал, що охоплює широкий спектр там, для того, що де ми підходимо з так званим відкритим розумом. Software Engineer, Codecraft – журнал, що розповідає там про розробку програмного забезпечення, мови програмування і так далі. Да? Product Hunt. Ну, наприклад, я взяв доволі цікавий інструмент. Це інструмент штучного інтелекту, що допомагає команді робити контент швидший, да, враховуючи бренди, маркетингові якісь моменти. І є покликання, знову ж таки, ну, ви бачите, ну, в мене, якщо воно так, то точно відкривається ось таке покликання. Ну, давайте подивимось, от зараз я, як воно може виглядати. Це, знову ж таки, це такий приклад, як приклад, да, ну, він може і не ідеальний. Тобто у нас є, ну, тут повезло, бо я тут а, майже все зробив скріншотами, да, то якщо ви зайдете на цей продукт, то він, він зображений в такому цікавому стилі. І ви бачите, що це, наприклад, як обкладинка, оце як згенеровані три новини, і цей приклад же вам доступний. Ну, тут, по суті, в тексті воно переформульовано більш-менш однаково, але там перша новина – це художники, друга новина – маркетологи, а третя новина, що це і те, і те, да? Ну, тобто об'єднує якось два. Тобто є якийсь там, і це пі ді еф. Потім у нас йдуть якась історія, ну, в даному випадку, знову ж таки, я навів скріншоти, як вони там намальовані. Тобто ми можемо згенерувати а, брендові якісь моменти, і можемо це описати словами, а можемо згенерувати якісь картинки. Brainstorm Ideas, ну, тобто ідеї для брейнсторму, і ось у них навіть було щось таке маленьке, як міні-комікс зроблено, що ви можете, яке отак описує цей продукт. Тобто можна зробити отакий опис, доволі цікавий, і оце є прототип такої брошурки саме про цей продукт Blaze. Ось таким чином пропонується, я зараз сяду ще раз перевірю, може я неправильно вас там пожурив і буде все нормально з посиланнями. Якщо ні, то я повідомлю. А на зараз от це те, що я хотів вам сказати щодо сьогоднішньої лабораторної роботи.
Е, і зараз я повернувся ще раз на опис і чекаю тоді від вас запитань, якщо вони є, як завжди. То уважно слухаю. А якщо їх е, немає, то тоді е, зазвичай плюсики до чату, якісь реакції, що ви там мене все слухали, і чекаю, і чекаю від вас, е, значить, запити на Product Hunt продукти. Вони в мене є, там згруповані, я буду просто копіювати і надавати. Ну і знову ж таки, якщо ви зараз всі однаково напишете, я когось отримую першим, когось другим, ну і буду відповідати так само. Ще раз нагадую, що я постійно з вами на зв'язку, і тому, в, будь ласка, не соромтеся, запитуйте, що вам не зрозуміло. Ну все, тоді я плюсики побачив, реакції побачив. Давайте до роботи. Ще раз на всяк випадок нагадую, що воно, це завдання буде відкрито аж там до кінця семестру і навіть там трохи далі. Але бажано, у нас от зараз є час, приділіть увагу цій роботі, ну і спробуйте це зробити. Ну давайте, до зв'язку, чекаю на запити. Все, до побачення.